Легенди міста. Краєзнавець Іван Бондарів презентував нову книгу «Легенди і Бувальщини Івано-Франківська». До видання ввійшли понад півсотні міфів міста радянського періоду та доби незалежності. Перша історія про те, як колишні архітектори не дійшли згоди щодо вигляду цифр годинника на фронтоні Білого дому, а пізніше в цій ніші встановили тризуб. Також тут відома легенда про бронзову скульптуру на одному із міських пам'ятників. Тривалий час її асоціювали із постаттю колишнього високопосадовця.
Найстаріша, ну це, напевно, одразу післявоєнний період, бо війну я не чіпав, як тут у нас мешкали полонені італійці, військовополонені, і як вони влаштували, коли їх вже звільнили і вони їхали додому в Італію, такий прощальний банкет своїм, ну, цим, тюремщикам. Ну і пригостили їх дуже такою цікавою стравою, яка увійшла в аннали нашої історії як сосиски по-італійськи. Але з чого було зроблено ці сосиски, читайте книжку, і там все написано.
Книгу легенд Іван Бондарів писав не сам. Розповідає, чимало радився із відомими краєзнавцями та письменниками. Зокрема, багатим історичним досвідом ділився вчитель Бондарєва, знавець міських вулиць Михайло Головатий.
Я у цьому відношенні людина суха і легенд у мене мало. І показав я на Бондарєва. А він, бачите, в цій справі як риба у воді. Зараз на пам'ять прийшла одна, як вовки приходили на вулицю Шевченка, дай Бог пам'яті, дев'ятнадцять. А там жив офіцер радянський, що поселився. А з парку вони приходили і не давали спокою.
Легенди зазвичай є точкою відліку для творчості багатьох митців та письменників. Літератори кажуть, донедавна міфи на Прикарпатті існували здебільшого в регіонах. Це були перекази про окремі поселення, річки, камені. У місті ж розсадником міфів традиційно є центральна частина. В Івано-Франківську це територія колишньої фортеці, міська ратуша та християнські храми у середмісті.
От місто має мати свій легендар, так само, як місто має мати своїх божевільних, наприклад. Та місто має мати своїх якихось, от, ну, я би так сказав, таких патентованих ідіотів. Себто та. Інакше воно не буде містом, інакше воно буде просто населеним пунктом, нікому не цікавим, не структурованим і просто місцем, де живуть якісь люди, такий там спальний район.
Легенди і Бувальщини Івано-Франківська – продовження легенд Старого Станиславова. Вони вийшли друком два роки тому. Тоді тисячний наклад примірників розлетівся миттєво, кажуть видавці. І це незважаючи на вищу вартість у порівнянні із краєзнавчими книжками.
Все, що пов'язане з нашим містом, пов'язане як це, з міфами і так далі, воно модне, цікаве. Сталося так, що Іван не хотів видавати в нашій серії, оскільки ми намагаємося, щоб вони були максимально дешеві, книжечки з нашої серії, а він захотів, щоб вони були кольорові. Ну, кольорові – це вже дорожче.
Видання «Легенди і Бувальщини Івано-Франківська» ілюстроване фотографіями із приватних колекцій. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.